Традиційно з настанням літньої пори працівники Рівненської АЕС збираються на спортивних спорудах спорткомплексу «Ізотоп РАЕС», аби взяти участь в одному із етапів спартакіади підприємства. Мова про змагання з пляжного волейболу. Цьогоріч за першість у цьому виді боротимуться 13 команд. Це атомники різних цехів та підрозділів РАЕС.
Напружена боротьба йде. Ну, у нас 13 команд, але так команди 8, можливо, із таких, що можуть поборотися за призові місця. Ну, в минулому році у нас хімцех був, але електроцех теж їм склав дуже велику конкуренцію. Так що команда «Став» постійно, ну, в призерах змагань.
Волейбольні батли розпочалися грою між командою енергоремонтного підрозділу 1 та об'єднаною командою цеху радіаційної безпеки і цеху дезактивації та радіоактивних відходів РАЕС. Остання здобула перемогу на цьому етапі. Такий результат особливо потішив маленьку вболівальницю Владу, яка прийшла підтримати свого тата Андрія Скоклюка та його колег по команді.
Я сьогодні прийшла підтримати свого тата. Я його дуже люблю. Сьогодні татова команда виграла суперників, і я ними дуже пишаюсь. Я хочу побажати татові, щоб він завжди вигравав у всіх спортах.
Щороку учасниками таких змагань є команда хімічного цеху РАЕС. Серед її представників Віталій Бабік. Він каже, що команда реакторного цеху підприємства, з якою вони зійшлися цьогоріч на першому етапі змагань, демонструє досить хорошу техніку гри. Це ще більше змотивувало гравців хімцеху обійти суперників. І їм таки це вдалося.
Гра нам сподобалася, ми показали хороший результат. І в подальшому думаємо, що ми теж будемо показувати якомога кращий результат, і ми виграємо.
Завершилися волейбольні батли першого дня змагань напруженою та водночас цікавою грою між командою ЗВВО та об'єднаною командою ТЦ-2 і ГТЦ. Переможці визначили за результатами реваншевої гри. Ними виявились працівники ЗВВО. Серед них і Валентин Володько, який не вперше бере участь у змаганнях з волейболу.
Загартовує, це дає натхнення. По-перше, ми підготуємося краще до турніру «Атомпрофспілки», змагання між всіма атомними станціями. Я думаю, це буде для нас першим уроком. В минулому році ми стали другі, в цьому році хочемо поборотися за перше місце.
Хто ж у кінцевому результаті здобуде перемогу у змаганнях з пляжного волейболу в залік Спартакіади РАЕС-2025, дізнаємося на фінальних іграх, які відбудуться трохи згодом. А поки слідкуємо за перебігом спортивних подій Рівненської АЕС.
4 дні будуть проходити змагання з пляжного волейболу. Потім збірна команда Рівненської атомної електростанції буде приймати участь у спартакіаді «Атомпрофспілки». Там теж 4 дні будемо грати. І потім вже, як приїдемо, закінчимо змагання з пляжного волейболу.
Після змагань з пляжного волейболу розпочнуться так звані літні канікули, під час яких спортсмени матимуть змогу перепочити та підготуватися до наступних етапів Спартакіади РАЕС, додає Володимир Саворона. Інна Гаврилова, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГРАЕС.